Сьогодні на вас чекають скандали, інтриги, плітки, ревнощі, кохання, дружба та ненависть. І це все життя Марії Вілінської. Вона ж Марко Вовчок. Це розповімо ми, не таємничі пліткарки. Я Мар'яна, Марта та Аня.
Тоді почнемо, але з чого?
Let's go! Почнемо з біографії. Е, народилася Марія Олександрівна Вілінська тисяча вісімсот тридцять третього року, ну, десятого грудня, е, у збіднілій дворянській родині. У тисяча вісімсот сороковому році її батько помирає, і вже через рік її мати одружується вдруге. Але цей шлюб був невдалим, адже відчим ненавидів дітей, знущався над ними і над дружиною.
То їй було сім років, коли це сталося?
Ну, виходить, що так.
В тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому роках е, близько півтора року Марія виховувалася у харківському пансіонаті, але коли приїхала додому на різдвяні канікули, то сказала мамі, що більше туди не поїде, і, бо нових знань не отримає. І вона відмовилася жити в будинку разом з відчимом, тому переїхала в Орел до своєї хрещеної, е, заможної тітки. Вона була як вихователька для двох дітей. І життя її було там досить важким.
У неї, здається, не було навіть власної кімнати, тільки ширма і ліжко.
Та, і для мене взагалі це незрозуміло, як у такому великому маєтку не знайшлося жодної вільної кімнатки для своєї похресниці. Це ду-, досить сумно.
Якраз у тієї тітки відбувалися культурні зустрічі, де шістнадцятирічна дівчина зустріла Миколу Єргольського, якому зразу ж сподобалася. Він був приємним молодим чоловіком, але вона йому відмовила і через деякий час зустріла Опанаса.
Ти права, але з Марковичем вона познайомилась ще до відмови Єргольському. Це відбулося в Орлі, де Опанас відбував заслання через участь в Кирило-Мефодіївському братстві. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, в січні, пара одружилася, того ж року вони переїжджають до Чернігова. А вже в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в них народжується донька Віра, яка, на жаль, незабаром померла. Наступного року в подружжя народжується син Богдан, а в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Марко Вовчок разом з хлопчиком переїжджає до Петербургу, куди згодом приїхав і Опанас. Під впливом свого чоловіка Марковича вона починає записувати українську народну творчість, а також сама писати твори. Також є теорія, що вона використовувала свого чоловіка, а саме Опанас їй відправив в Париж зібрані українські приказки та прислів'я, але у виданій книжці «двісті українських пісень, співи та слова зібрав Марко Вовчок» немає жодного слова про Опанаса Марковича. Офіційно подружжя розлучилося в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, незадовго до смерті Опанаса.
Якщо ж говорити за її творчість, то розпочинає вона її у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Протягом року вона пише українською мовою оповідання і е, бере собі псевдонім Марко Вовчок. До речі, таке питання до вас, дівчата. Чи знаєте ви, звідки е, прийшла ідея для такого псевдоніму?
Щось чула, ніби ім'я Марко походить від прізвища її майбутнього чоловіка Маркович.
А я чула, що Куліш підібрав.
За Куліша це неправда, а Мар'яна сказала одну з версій. Інша ж версія звучить так, що е, це ім'я було поширене е, тоді у селах Немирівського району, як і слово «вовчок», яке було і прізвищем, і назвою двох сіл. Куліш взагалі багато що про неї розказував, казав, що це і не вона писала свої твори, але про це пізніше. А зараз я розповім, як вони познайомилися. А познайомилися вони у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Пантелеймон якраз тоді захотів перетворити свої записки у Южної Русі в серійне видання. І за допомогою своїх кореспондентів він отримав і зібрав багато різноманітних матеріалів зі всієї України. І якраз серед тих матеріалів були твори Марка Вовчка. Спершу Куліш відклав їх, а десь через два тижні взяв їх почитати і сказав, що це найкраще, що тільки може бути, що це може конкурувати з творами Шевченка і щось з цього подібного. Тоді вони почали якраз листуватися і домовилися, що Марко Вовчок приїде з сином до Пантелеймона Куліша у гості, бо вона якраз буде їхати в Орел і заїде по дорозі в Мотронівку. Так і сталося. І за столом зайшла тема е, про переїзд Марка Вовчка і її чоловіка до Петербургу. Тоді ж вони домовилися, що одночасно виїдуть зі своїх міст десятого-одинадцятого жовтня. Марко Вовчок була в Орлі, а Куліш в Петербурзі. І зустрінуться десь на нейтральній території, щоб ніхто не знав про їхнє таке таємне побачення. Вже в березні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Пантелеймон їде за кордон, і там він мав чекати Марію. Вона приїхала, але приїхала не сама, а з Тургенєвим. І Куліш через це на неї дуже образився і поїхав додому до своєї дружини. У цих стосунках Марко Вовчок була холодною і стриманою, тому Куліш написав їй листа, де було сказано таке. Ви справді любите мене в малій мірі. Схилити вас на щось для вас корисне я не сподіваюсь більше, а захопити вас на те, що власне мені потрібне, не можу та й не хочу. Даючи надто багато, я не хочу одержати надто мало. Вашій душі холод, що ледве допускає й ту близькість між нами, що існує. Досить мені катуватись божевільним захопленням до жінки, нездібної любити палко. Слава Богу, я відчуваю якийсь гордовитий спокій, усвідомлюючи себе вартим іншого кохання, палкішого, самозаперечнішого. Ось так от.
Своїм наставником, другом і вчителем Марко Вовчок вважала Тараса Шевченка. Про це свідчать листи Опанаса Марковича до письменника, в яких він просить роботи Вовчкові до кращого пуття довести. Також з листування видно, що Марія Вілінська дуже хотіла особистої зустрічі із Шевченком, щоб налагодити творчі зв'язки. Довгождана зустріч відбулася в Петербурзі двадцять третього січня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. На згадку про цей день Шевченко присвятив авторці народних оповідань поезію Марку Вовчку, в якій назвав її кротким пророком і обличителем жорстоких людей неситих. Вони зустрілися як давні знайомі, навіть друзі. Їх єднала ідейна спільність, а також любов до України. Також вони були дуже схожі характерами, були такі міцні духом і досить холодні до людей. Шевченко познайомив Марію із Некрасовим, Аненковим, Жемчужниковим, Костомаровим. У Петербурзі письменниця завершила свою одну з найкращих повістей «Інститутка», яку присвятила Тарасу Шевченку. Перед від'їздом за кордон на лікування Шевченко їй подарував автограф поеми «Неофіти» з, з написом «На пам'ять третього апреля тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року моїй єдиній доні Марусі Маркович» і портрет. А на прощання побажав: «Гляди ж, доню, щоб ти мені написала копу дві або п'ять, а то й сім кіп казок». Після переїзду в Дрезден Марія Вілінська <clears throat> написала теплого листа свому знайомому і незабаром отримала теплу відповідь. «Спасибі тобі, моя доню любая, моє єдине, серденько моє, не посилайте поки що нічого отим книгарям, вас лихо не прикріп... не, кріп... не прикріпало». Мова йшла про оповідання «Ледащиця».
Здається, Шевченко навіть подарував їй золоте кільце.
Ну, не зовсім. Це було золотий, це був золотий браслет, а не кільце. Справа в тому, що Шевченко написав поему «Сон», яку присвятив Марку Вовчку. І на зібрані сто двадцять карбованців серед членів громади він купив їй цю, цю прикрасу, яку вона до кінця життя навіть при скруті не думала ні продавати, ні обмінювати. Марко Вовчок постійно радилася зі своїм літературним батьком, зокрема про це свідчать листи, такі як «Учора одібрала ваш лист, добрий мій та щирий Тарас Григорович, та скажіть мені, чи схочуть інститутку для першої книжки? Що ж ви, що ж ви, чи пишете, що написали, чи співаєте зіроньку, що малюєте?» А от на критику і дорікання Марко Вовчок за те, що вона пише російською, Шевченко відповів так. «Та нехай Марко Вовчок пише хоч по-самоїдськи, аби в його писаннях була правда».
У тисяча вісімсот шістдесятому році Марко Вовчок одержала нове видання Кобзаря із дуже гарним підписом «Моїй єдиній Марусі Маркови-, Марковичевій, рідній і хрещений батько Тарас Шевченко».
Подейкують, що Марко Вовчок досить важко перенесла смерть Шевченка.
Так, справді, вона була дуже приголомшена звісткою про смерть великого письменника і свого близького друга і батька. І так вона писала Опанасу Марковичу. «Я ні об чим думати не можу. Боже мій, нема Шевченка, се я тоді з ним навік попрощалася. Чи думали ми, прощаючись, тепер у мене душа болить, болить і ніколи не пробачу його. Ні об чим я більше не буду говорити сьогодні, я хочу плакати».
Весною тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року головною сенсацією в Москві та Петербурзі стала творча співдружність Марко Вовчок та російського літератора Івана Тургенєва. Тоді ж вона поділилася з ним секретом, що Куліш хоче повезти її за кордон світа побачити, але чомусь і Шевченко проти, та й Костомаров незадоволений. Тому Тургенєв поїхав з нею та казав: Шевченко не повіситься, Куліш не застрелиться, Костомаров, можливо, кинеться у воду, але що ж робити?
А зараз, як я і обіцяла, повернемося до пліток Куліша про авторство е, творів Марко Вовчок. Він казав, що це писав е, Опанас, тобто чоловік її. І тут є досить цікавий факт, що коли е, у якійсь газеті було вміщено статтю, де негативно охарактеризували Пантелеймона Куліша, Марко Вовчок заступилася за нього, сказавши, що е, у нього великий творчий доробок, а деградацію на старості пояснювала психічним захворюванням.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році Марія Олександрівна познайомилася з публіцистом та літературним критиком Миколою Добролюбовим. Він закохався в прекрасну письменницю та написав ґрунтовну статтю про її творчість.
На початку тисяча вісімсот шістдесят другого року Марія Олександрівна перебувала в Гейдельберзі. Там вона спілкувалася з поляками. У цей час наклав на себе руки талановитий хімік Олевінський. Кажуть, що це було через конфлікт з польськими колами, але дружина Дмитра Менделєєва стверджує, що це було через спілкування з Марко Вовчок. Ми це ніяк не можемо довести, адже він перед смертю спалив всі свої листи, журнали і ем, щоденники.
У Дрездені тисяча вісімсот шістдесят першого року вона зійшлася з молодим юристом Олександром Пасеком, який походив з багатої родини і приїхав сюди разом з матір'ю. Зрозуміло, що ще до цього вони листувалися, і у мене є лист від Олександра до Марії тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, де він писав таке.
Ви прийшли попрощатись на залізницю, мій милий, милий друже, і ми не побачились, поїзд уже рушив. Я на мить побачив вас, кинувся до вікна, ще раз побачив, але навіть погляди наші не зустрілися. Ви розумієте, як мені сумно, тяжко було. З кожною хвилиною я був все далі і далі від Дрездена, де зустрів тіл- стільки симпатії, стільки ніжного співчуття, де обновився душею. Дякую всім серцем за світлі хвилини, які ви мені дали. Вже давно я не поділяв ні з ким душі своєї, багато думок і почуттів накопичилось у ній. Я жадав поділу і не знаходив. У такій душевній самотності можна зачерствіти, заглохнути або впасти. Мені було важко, та от з'явились ви. Сама доля врятувала мене. Ви якимось внутрішнім почуттям зрозуміли мене і благородно не зупинились перед тим, щоби виказати співчуття. Я почув рідний мені голос, немов відгук душі моєї, і з чистою вірою і відданістю поспішив на нього. Мені стало легше, коли я побачив, почув вас, і я ожив душею, і ви мені стали милі й дорогі. Я не хотів сумніватися і віддався вам з повним довір'ям. Я волів за краще обманутися, ніж не вірити в людей, адже разом з тим і в щастя. Я став щасливим, але ненадовго. Невже ми ще довго не зустрінемось? Невже зустріч була лише грою випадку? Вам я не боюсь нічого сказати, тому що я вірю вам, але досить е, вже дуже пізно. Я не хочу перечитувати цього листа, він писався якось мимоволі, підкоряючись вимогам душі. Я боявся, перечитавши, не послати його, а я обіцяв не рвати писаних до вас листів і додержусь слова. Ви зрозумієте все недоговорене в листі і сміхнетесь з досадою, і цього вже багато, а я сподіваюся ще й на співчуття. Прощавайте, мій добрий друже, пам'ятайте душею люблячого вас Олександр Пасека. Не забудьте ваші обіцянки писати до мене, не рвіть і, ва, і ви ваших листів. Ви знаєте, які вони мені дорогі, як, як вони будуть сприйняті. Та невже ми з вами більше не побачимось? Моя адреса поки що в Гейдельберзі. Поцілуйте за мене Богдася. Але їхнє спільне життя тривало не дуже довго, адже Олександр хворів на туберкульоз. І він писав братові, що про його повернення в Петербург не може йти й мови, що гроші на лікування закінчились, і тільки через Марію він ще живий і ще тримається. Незабаром письменниця і Пасек виїжджають в Ніццу, де Олександр помирає. Тому в жовтні тисяча вісімсот шістдесят шостого року вони приїхали в Москву, де його похоронили.
Повернення Марко Вовчок до Росії вона більш активно спілкується з Дмитром Писарєвим. Часто зустрічаються, листуються, а також працюють над перекладом праці Чарльза Дарвіна та Альфреда Брема. На виданні «Живая душа» вона написала присвяту Дмитру Івановичу Писарєву на знак глибокої поваги.
Після її видання народних оповідань Писарєв порівняв Марію Олександрівну з Шекспіром. Влітку тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Марко Вовчок з сином Богданом та Писарем їдуть на пару днів відпочити до Риги, а згодом знімають дачу в Дубельні. Але, на жаль, там сталася трагедія. Богдан став свідком загибелі Дмитра, він топився в річці. Письменниця довгий час очікувала на дозвіл для перевезення тіла до Петербургу, а також поховання. Смерть Дмитра стала тяжким ударом для неї.
тисяча вісімсот сімдесят перший рік можна назвати роком зародження і формування стосунків Марії Маркович і Михайла Дем'яновича Лобача-Жученка. Вони познайомилися у польськ-, пол-, у родині полтавчанина, де якось узимку гостювала Марія Олександрівна. Е, Михайло Дем'янович на той час закінчував морське училище. Ем, вони познайомилися завдяки її сину Богдану, е, адже, ем, Михайло і Богдан були дуже близькими приятелями, е, ї-, різниця в їхньому віці була лише три роки. Е, їхні стосунки досить стрімко розвиваються, і з близьких друзів вони, е, поступово переходять на «ти», а потім вже і до романтичних стосунків. І от, е, е, коли, е, Богдан і Михайло Дем'янович, е, по-, ем, зустрілися, щоб порадитися, е, тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, ем, Л-, Лобач Жученко просить Марію приїхати в Москву, щоб повінчатися. І сталася ця подія тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, дев'ятнадцятого січня. Майже тридцять років тривала їхня чудова любов, їхні теплі стосунки ми можемо спостерігати в листах. Зокрема, мій дорогий друже, якщо це правда, що душі літають куди завгодно, я нині спрямую свою до тебе, і вона тебе цілуватиме в обидва ока, як тепер я подумки це роблю, обіймаю і цілую здалеку, мій любий друже, дурнику, що питаєш, чи люблю я тебе, а сам не знаєш досі, не знаєш, що зараз я полюбила, то ніколи не розлюблю.
А я ще хотіла тебе спитати, може, ти знаєш, як так вийшло, що внук Марії став її сином?
Так, знаю, перший син Богдана і його нареченої Лізи був народжений ще до шлюбу, і через вигадані Лізою умовності він назавжди залишився в сім'ї Марії Олександрівни. Е, чиїм сином є Борис, в родині всі знали, е, але щоб врятувати репутацію своєї невістки, Марія, е, разом з чоловіком вирішили всиновити онука. Офіційно це сталося в тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ем, і дитина, яка могла б бути, е, Марії, е, Олександрівні онуком, стає її сином.
А на цьому все. Сподіваємось, вам все сподобалось. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами були Не таємничі пліткарки. Всім па-па!
Па-па!